Привіт! Вирішимо чергову задачку з leetcode. Називається вона Merge Two Sorted Lists, тобто змержити, об'єднати два відсортованих списка. You are given the heads of two sorted linked lists, list 1 and list 2. Merge the two lists into one sorted list. The list should be made by splicing together the nodes of the first two lists. Return the head of the merged linked list. Тобто нам дано два відсортованих списка list 1 і list 2, їх початок. Нам потрібно їх змержити в один відсортований список. Список повинен бути об'єднанням ось цих двох лістів, і потрібно повернути початок ось цього змерженого linked list а. Тобто у нас є перший список 1, 2, 4, другий 1, 3, 4. Потрібно об'єднати одиничку, одиничку, 2, 3, 4 і 4. На виході має бути єдиний ось такий список 1, 1, 2, 3, 4, 4. Яким чином ми це зробимо? Ми проітеруємо обидва списка, будемо порівнювати їх значення і додавати їх у новий список. Давайте почнемо це будувати. Для початку ми оголосимо dummy, створимо, точніше, dummy list node. Для чого ми це зробимо? Щоб нам було зручніше почати без додаткового якогось коду ітерувати обидва списка. Я думаю, зараз стане зрозуміліше. Тепер ми створимо змінну tail, яка буде дивитися на ось цей dummy. Тепер ми можемо зробити while цикл, поки у нас list 1 і list 2, тобто поки у нас є значення ось цих змінних, воно не null, ми робимо наступне, виконуємо тіло циклу. Ми перевіряємо, якщо list 1 val value менше, ніж list 2 val, то в цьому випадку, тобто ми перевіряємо list 1 і list 2. І якщо перший менший, то це означає, що його і ми присвоїмо наш tail next. Tail next дорівнює list 1. І посуваємо тепер list 1, робимо його list 1 next. В іншому випадку, якщо у нас навпаки list 2 більший, то ми робимо те саме тільки для list 2.
Присвоюємо його в tail next і посуваємо на наступний. І в будь-якому випадку нам потрібно присвоїти tail дорівнює tail next. І у нас буде ця умова цикла while виконуватись, поки у нас є обидва списка. Але що, якщо у нас тут буде 1, 2, 4, а тут лише одиничка? Виходить, ми лише один раз проітеруємо, і далі ми 2 і 4 не додамо в наш список. Так само і навпаки, якщо у нас закінчиться перший список, а буде ще другий, то знову ж таки ми не додамо їх в кінець нашого хвоста. В цьому випадку нам потрібно просто, ось, наприклад, у нас тут одиничка, а з цього немає. Нам потрібно в кінець списка просто додати трієчку, і далі воно все автоматично, само собою, додасться в ось цей список. Для цього нам в кінці треба зробити ось таку штуку, як tail next дорівнює list 1 або list 2. Тобто, що з цього буде не null, то і присвоїться в tail next в цьому випадку. І тепер ми можемо, для чого ми створювали dummy і створювали tail. Dummy у нас вказівник на початок ліста, це пуста нода, тому ми повертаємо наступну після неї, тобто першу, яку ми присвоїли в циклі, ми повертаємо dummy next. Таким чином ми викидаємо цю нашу заглушку, і у нас все має спрацювати. Так, accepted, submit. Ось, бачимо, по рантайму нам дало 15, по memory 80. Я абсолютно не дивлюсь на leetcode, бо це якісь неадекватні цифри. Зараз ми перезапустимо і побачимо зовсім інше. Ось, і кожен наступний запуск буде показувати нам інші якісь цифри. Проте, чи можна якось цей код оптимізувати? По алгоритмічній складності у нас складність буде O n плюс m, де n це буде перший список, а m другий. Тобто нам треба проітерувати обидва, і це буде нашою складністю. Навряд чи ми можемо з цим щось зробити. А от по пам'яті ми можемо зробити певні невеличкі маніпуляції, ми можемо прибрати ось ці от dummy ноди, ми можемо за рахунок ускладнення, погіршення читабельності нашого коду оголосити tail, створити, щоб він одразу дивився на якусь з нод, чи list 1, чи list 2, в залежності від того, що з них більше. Ось така мікрооптимізація, не думаю, що воно суттєво якось вплине, тому не буду навіть це реалізовувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас ідеї, як краще вирішити цю задачу. Дякую.